Усім привіт! Вітаю вас на каналі Мисливець за Джекпотом. Сьогодні у нас шостий день, коли я купляю лотерейні білети на 500 гривень і протягом року стараюсь виграти джекпот. І так, у нас сьогодні є 6 різних білетів. Я купив на 500 гривень, як завжди. І давайте почнемо. Починаємо ми, як завжди, з найдешевших білетів. Так, це в нас буде червона карта. Перший лотерейний білет. Давайте дивитися, що нам сьогоднішній день принесе. Тут має співпасти однакова масть, і тоді буде приз. Поки що нічого у нас немає. Друзі, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. І так, перший лотерейний білетик у нас без виграшу. Їдемо наступний. Другий теж без виграшу. Давайте далі. І третій без виграшу. Давайте наступний лотерейний білетик. У нас сьогодні буде лотерейний білет за 100 гривень. Кому цікаво, залишайтесь. Так, ну що, поки що нічого немає. Але ми не втрачаємо надію, тому що сьогодні обов'язково буде приз. Так, цей білетик теж без виграшу. І останній білет на сьогодні за 20 гривень. Подивимося.
Ось і наш перший виграш. В кінці ми подивимося, скільки ми виграли. І другий виграш. Оце так. В одному лотерейному білеті вже два виграші. Ну що ж, давайте відкривати перший. 20 гривень. І наступний теж 20 гривень. Тобто в загальному ми виграли 40 гривень. Це вже дуже добре. І так, поїхали ми до більш дорогих білетів. Це білет за 50 гривень. Тут у нас є виграшні номери. Так. Поки що немає нічого. І так, цей білетик у нас теж без виграшу. Давайте наступний. Поки що нічого. Невже ми тут теж не виграємо? На жаль, в цьому лотерейному білеті теж немає виграшу. Так, тепер наступний. Тепер у нас білетик за 50 гривень. Називається «Чорна перлина». Давайте дивитися.
Так, якщо буде ще одна монетка, ми щось виграємо. І так, є ще одна монетка. Це чудово. Ну що, дивимось, скільки ми виграли в цьому білеті. І це 200 гривень. Це дуже класно. Дуже класно, це досить хороший виграш з білета за 50 гривень. Це чудово. Це наш другий за сьогодні виграш. Давайте дивимось далі. Так, дві зірки. Ні, на жаль, немає ще одної. На жаль, цей білетик без виграшу. Їдемо наступний. Тепер у нас є ось такий мільйонер. Вартість білета теж 50 гривень. Ну, я надіюся, що тут буде виграш. Поки що немає. Друзі, напишіть в коментарях, яку лотерею вам подобається грати. Чи взагалі, можливо, ви не граєте в лотерею та не вірите, що тут можна виграти джекпот. Напишіть в коментарях. І так, перший лотерейний білетик наш, на жаль, без виграшу. Давайте наступний. І так, виграшні номери в нас є. Давайте дивитись.
Невже і в цьому нам не пощастить? Ну що, останнє поле. І так, на жаль, цей білет теж без виграшу. У нас залишився ще один білет, останній білет на сьогодні, вартість якого 100 гривень. Тут є три можливості виграти. Давайте почнемо з першої. Нічого. Теж нічого. І тут, на жаль, нічого. Так, тепер друга гра. І тут, на жаль, нічого. Остання гра у нас залишається. Тут нічого. Тут нічого. Можливо, 500 гривень нам вдасться. 5 є. Якщо це буде 500, ми виграємо з вами 500 гривень. Ні, на жаль, це 550. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі. Всім удачі!